Зимно-білосніжне вітання, маленькі друзі. Воно трішки сумне, тому що разом зі сніговичком сьогодні будемо повторювати все, що ми знаємо про зимоньку, дякувати та прощатися з нею. Перше завдання від сніговичка – зимові кубики.
Малята, знайдіть кубик з зимою. Молодці, правильно. Наступне завдання. Поміркуйте, друзі, і скажіть, яке з цих дерев ми прикрашаємо на зимове свято? Звісно, це ялинка. Гадаю, буде неважко пригадати, що у казці забув дідусь в зимовому лісі. Розумники, рукавичку. Далі придивіться уважно до тварин та скажіть, яка з них міняє шубку на білу. Правильно, зайчик. Трішки складніше завдання. Яка тваринка не впадає в зимову сплячку? Так, це лиска. А ще пригадайте, скільки промінчиків має сніжинка? Звісно, шість. І останнє питання. Що з цих предметів для мене найнебезпечніше? Молодці, із цим завданням впорались, а я біжу ховатися.
Поки сніговичок відпочине, подивіться, дітки, коротеньке відео, як білості живеться в нашому подільському зоопарку.
Я вже тут. Пропоную вправу, що зайве. Подивіться уважно, що не відноситься до зими.
Розумнички, за це вам відео про ведмедика з нашого Подільського зоопарку. Ми багато дізнавалися про гарні зимові розваги та ігри. Пропоную виконати вправу безпечно чи ні. Отож, чи безпечно їхати з гори на лижах? Так. А ходити, де можуть розтанути бурульки і впасти? Ні. Поміркуйте, друзі, і скажіть, де небезпечно з'їжджати на санчатах? А грати на ковзанці у хокей? На якій картинці зображено безпечні ігри, а на якій ні? Молодці, малята, пропоную з моїми друзями відпочити завзято.
Веселий гомін, гамір, сміх, сніжинку я спіймать не зміг, ловив усмішку на вустах і погляд бистрий, наче птах. Українська зима, снігу снігу намела, на тепер я про запас, об'єднає береги, об'єднає віру в нас, українська зима.
А давайте на згадку про нашу зиму білосніжку та зустріч зі сніговичком створимо співунів сніговиків, ось таких. На аркуші паперу, на сніжку Три сніговика співають сумну прощальну пісеньку. Вони складаються кожен з двох кругів, більшого, меншого. На них є кольорові шарфики, на голові очі, носики довгі і ротики. Додамо сніжинок, ось і подарунок для сніговика готовий. Нам знадобиться підставка, кольоровий папір, ножиці, клей, ватні диски, серветки і настрій творити. За допомогою чистомовки підготуємо вправні пальчики. Ма, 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 відлітає вже зима. Це, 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 пригріває сонце. Чок, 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 розтає сніговичок. Мо, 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 не сумуємо, а дякуємо. Спочатку займемося снігом. Розділяємо на дві частини, а потім ще на дві ватні диски і розкладаємо, як ви хочете, в будь-якому порядку.
Співає, біле диво засіває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички.
Далі сніговички утворюємо велике, менше коло, вирізаємо менше. Ось так викладаємо. Далі покажу, як робити шалики. Ось така смужка, а потім довша складається навпіл. Кольори обираєте самі, які хочете. Якщо вам здається, що це важко, зробіть одного сніговика. Носики, які геометричні фігури нагадують? Так, трикутники ми вже знаємо. Можна просто зрізати кутик. Ось вже і носик.
Випікає із корицею смачненькі, та що з медом солоденькі.
Ротики овальної форми вирізаємо заздалегідь з чорного паперу. Нехай допоможуть вам дорослі. Сніжок робимо із тих залишків, які ми вирізали, маленькі круги з ватних дисків. Дивимось уважно, як я наклею деталі, які ми з вами підготували.
Сніговичок із моркви дивний ліс.
Покажу, як наклеїти. Далі одного сніговика. Спочатку наклеїмо більший круг, на нього менший, голова і тулуб. Далі приклеїмо шарфик, користуємось серветками, охайно, щоб була робота. Ну і далі носик, ротик. Інші сніговички так само наклеїмо.
Сніговичок
Коли все наклеїли, фломастером домальовуємо очі, які примружили сніговики, так вони стараються співати. Ну що ж, маленькі друзі, прийшов час подякувати сніговичку та зимі білосніжці за чудові зимові пейзажі, гарні ігри та забави, знання про зимівлю тварин та птахів. Ми знаємо, як мороз та зимове повітря, ігри забави зміцнюють здоров'я. Ми познайомилися з червоною книгою, дізналися, що потрібно берегти та піклуватися про живу природу, особливо в холодну пору року. До побачення, зимонько! До наступної зими!